Міліція бездієва взагалі. І розказують нам, що повинні робити там обласна.
Це ж по-моєму, сектор окремої історії ми можемо пояснити, чому процедура.
Ну це сам факт, розумієте, реально.
Сергій Григорович є?
Добрий день.
Реально.
Здравствуйте.
Адвоката Палія не допускають в ізолятор в зв'язку з тим, що слідча не оформила постанову про допуск мене як захисника.
Опа. Знімаєш?
Але я захисник давним-давно вже по цій справі.
Ну, от так, заступник слідчого судді.
Пане Слідчий, документи надали слідчому?
Ще коли...
Ордер до угоду. Є слідчий?
Ну, звичайно, що є.
О. Йдемте, зараз питання все зніметься.
От мене народ, от, знаєте, от скажіть, будь ласка, чому слідча з самого ранку нагнітає ситуацію, можна було давним-давно вже клопотання дати людині.
А чому питання виникають взагалі? Валерій, повірте мені, слідчі не нагнітає ситуацію.
І... А що?
Йдемте, зі мною пройдемо. Я зараз просто давно вже вас знаю, і тут хто може нагнітати ситуацію, це якраз не слідчі.
Ну правильно, ну як при зеках по замовленню робили, наша безпека так.
А хто? Валерій Вікторович.
Нагнітається ситуація безпорадністю слідчої, безвідповідальністю слідчої, тому що вона людина затримана, мала сразу прийти, вже в неї мало бути клопотання, яке давним-давно, ну, в постанові суду, в ухвалі суду говориться про клопотання, воно ж є. Значить, клопотання має бути вручено, матеріали до нього вручені, чого тягнути, от уже пішла 11 година. Ну, от об'ясніть мені і людям заодно.
Тому що поки вас не було, якраз були люди, я пояснив, що у нас є 20 годин, і ми не хочемо тут до завтра, ми сьогодні це все зробимо.
Так. Ну, сьогодні може бути кінець робочого дня.
Розповів вже громадському діячу. Валерій Вікторович, повірте, що до кінця робочого дня це питання ми закриємо.
Да.
Це теж наш інтерес.
Ну, цинізм. Що до кінця робочого дня не сразу? От об'ясніть мені. Ви хотіли, щоб
Ні, ну там
А щоб він не встиг зареєструватися.
Я щойно пояснив процедуру, щойно пояснив.
процедурно має, процедурно.
процедуру як вам пояснили?
Єдине, що прохання, якщо ви не будете затягувати процес,
Запитуй.
Так.
то ми сьогодні успіємо ще до 3 годин це все зробити.
То я вже давним-давно затягую процес, я давним-давно встав, приїхав на
Тоді, будь ласка, йдемте зі мною, дасте документи слідчому, да? Йдемте, Валерій Вікторович.
Пішли. Пішли.
Сьогодні, завтра останній день. Сьогодні він не поїхав. Завтра приїде, йому скажуть, якась не така бумажка. І до свидання, останній день. Він теоретично, практично не встигне зареєструватися.
Я тобі хочу сказати, розумієш?
Синочок Порошенка вчора з'явився в цьому.
Ти сама розумієш, що